Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. На полі ріпаку, що цікаве, це поле у нас якби у двадцять третьому році посіяв ріпак. Да? двадцять третьому, двадцять четвертому році ми посіяли пшеницю, і це зараз знову ріпак. Був традиційний ріпак, зараз у нас ка ел ріпак. Але в цьому році дуже, бачите, багато сухо і сходи нерівномірні, зрозуміло, падаличного ріпаку. Частину вбив. Частина, бачите, ось тільки, ну, жива, жива і здорова. Тобто на цього тижня, напевно, в кінці тижня будемо обробляти, навіть не цього, а наступного тижня, там похолодання якісь обіцяють, будемо обробляти броксом, щоб забрати падалицю традиційного ріпаку в ка елі. Ну, це питань немає, тому що, бачите, ось такі е, галявини були з падаличним ріпаком традиційним. То, е, бачите, результат вже хорошо попрацювали. Але серед цього всього темного все-таки є ріпак, який сходив пізніше. Сходив пізніше, ось, наприклад, цей екземпляр. Бачите? І він живий. Треба його доб'ємо броксом без питань. Так, ще яке питання тут є. Вносив хізалофоп, бо дивився, буде пониження температури Ореол Максі. Вносили сюди на це поле. Це хізалофоп, тобто коли холодно, треба вносити хізалофопи, коли тепло, то і клетодим нормально працює, розумієте? Але внесений тільки в тому тиж-, на тому тижні, ще не, <sighs> який на тому, ну, в понеділок внесений був. Ну, то, в принципі, видно, що йому не дуже добре, але ще повної дії немає. Далі, які проблеми? Бачите, це личинка цього. А ось бачите, личинки капустянки, всяка історія. Дивіться. Тут ми внесли логус по сто грам. З тіаклотрином ми його внесли. Бачите, вже дуба йому до побачення. Ось совки теж капець. Тобто історія те, що їдять вони, то дуже хорошо. Ну ми їм замішали, це буквально вчора було, був обробіток інсектицидний. Замішали, тут буде все нормально. Тут пройшли дві рестрегуляції. Це Грейвіс з Трінексом. Хороша історія. Частина площ у нас була Ауріс і Трінекс. Частина площ була Камзол Турбо і знову таки Трінекс. Трінекс дуже крута історія. Трінекс Іпак і Тил від компанії А Х Т. Бомбезна історія. Треба брати, треба брати. І рекомендую вам, рекомендую його брати. Тому що Трінекс ви можете помішати і з тебуконазолом, з метконазолом, з купою препаратів. Це дуже потужний ріст-регулятор. Будьте обережні тільки в нормах. Якщо у вас такий ріпак, не хвилюйтеся там. Я і до півлітрів його вносив, розумієте? Якщо маленький ріпак, будьте обережні. Будьте обережні. Ну, дивіться, слава Богу, логуса трошки було і кайроса. То ми Обробили, питань тут по гусіні немає. Але капустяну міль тримає тільки абамектин, флубендіамід, хлорантраніліпром, такі серйозні препарати, дорогі капець. В цьому році вони всі змили, навіть великий дефіцит. Ну, дефіцит, то дефіцит. Але встигли собі трішки взяти, бачите, вже лежить і вже все. Кобздець. Кобздець. Така якась історія, бачите, теж вже все. Такий нервово-паралітична така історія. І до побачення. Ну, внесли тільки вчора, колеги. Бачите, ось такі красавці, да? То таке. Це ранні посіви, звісно, це ранні посіви, коли могли вхватити вологу, тоді хватили. Так що запрошую до співпраці, підказуйте те, що в мене в полі є. Можливо, це комусь буде корисно. Я переконаний, що комусь це буде корисно. Так що тримайтесь, колеги, успіхів вам.